Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Друзі, чи чули ви коли-небудь термін грумінг? Це слово вживається для опису чоловіків, які без вагань інвестують у моду та красу. У час, коли зовнішність чоловіків стає конкурентною, незалежно від епохи чи вікової групи, інтерес до зовнішності чоловіків та обсяг ринку краси для них постійно зростає. Чоловіки також стикаються з різними проблемами шкіри, такими як глибокі зморшки, жирний блиск, часті шкірні проблеми, чорні точки тощо. Згідно з опитуванням, вісім з десяти чоловіків заявили, що регулярно доглядають за шкірою, з яких сімдесят два відсотки роблять це за допомогою базових косметичних засобів вдома, що є найвищим показником. Високий попит на догляд за чоловічою шкірою є причиною, чому потрібна правильна інформація про чоловічу шкіру. Шкіра чоловіків і жінок має принципові відмінності. По-перше, це товста шкіра. Шкіра чоловіків приблизно на нуль цілих три десятих міліметра товща, ніж у жінок. Оскільки шкіра чоловіків товща, вона має перевагу у більшій кількості колагену, що робить її вигляд більш пружним, але також є недолік – вона може виглядати грубішою. Хоча дрібні зморшки не з'являються так швидко, як у жінок, коли вони з'являються, то стають глибшими. По-друге, можна відзначити високу секрецію шкірного сала. Кількість шкірного сала у чоловіків приблизно в п'ять разів більша, ніж у жінок, через те, що чоловічий гормон тестостерон стимулює розвиток сальних залоз. Якщо кількість шкірного сала велика, шкіра стає жирною, а пори, з яких виходить сало, також неминуче розширюються. Тому акне та запалення легко можуть виникнути як проблеми зі шкірою. Третє – це нестача вологи. Чоловіча шкіра має більше шкірного сала, ніж жіноча, але вміст вологи менший, тому неправильний догляд за шкірою може легко призвести до сухості шкіри, а в серйозних випадках до пошкодження шкіри та прискорення старіння. З цих причин особливо важливо забезпечити достатнє зволоження для підтримання балансу вологи та жиру. Четверте – це подразнення, яке накопичується через регулярне гоління.
Часте гоління призводить до появи великих і малих порізів на шкірі, а також пошкоджує вологий бар'єр, що робить шкіру сухою та чутливою. Якщо такі пошкодження накопичуються, це також прискорює старіння. Іншими словами, для чоловічої шкіри важливо підтримувати баланс вологи через достатнє зволоження, а також використовувати м'які активні компоненти для заспокоєння та догляду. Для основного управління вологістю спочатку необхідно зрозуміти аквапорини. Аквапорини – це мембранні білки, розташовані в клітинних мембранах епідермісу, які регулюють вхід і вихід води в клітини, виконуючи роль своєрідної системи водопостачання та зволоження. Оскільки в епідермісі немає кровоносних судин, зволоження та циркуляція води повинні постійно відбуватися, щоб підтримувати шкіру вологим. Шкіра з великою кількістю аквапоринів має високий вміст води та обсяг переміщення, що дозволяє підтримувати вологий стан шкіри в глибоких шарах, тоді як шкіра з недостатньою кількістю аквапоринів страждає від сухості та старіння. Сьогодні я хочу представити догляд за шкірою Atomy Homme, який містить компонент Aqua Gigi, що активує аквапорини. Це початок справжнього чоловічого догляду. Догляд за шкірою Atomy Homme. Серія Atomy Homme – це комплексний набір для догляду за шкірою чоловіків, що вирішує проблеми шкіри. Основними компонентами є тонік, есенція та лосьйон. Давайте розглянемо особливості догляду за шкірою Atomy Homme. Одна з особливостей Atomy Homme – це основний зволожуючий догляд, який робить шкіру ще більш зволоженою. Він містить зволожуючі інгредієнти, такі як аква-джігі та п'ятикомпонентна гіалуронова кислота, які активують аквапорини, водні канали шкіри. Завдяки такому основному догляду можна очікувати значного покращення зволоження. Особливість догляду за шкірою Atomy Homme – це те, що завдяки Healing Complex шкіра стає більш енергійною та життєрадісною. Давайте розглянемо інгредієнти та ефекти Healing Complex, який складається зі свіжих органічних трав, зібраних у день використання. По-перше, екстракт центелли, який є інгредієнтом Мадекасол, допомагає загоєнню ран і регенерації шкіри, доглядаючи за чутливою шкірою чоловіків, яка часто травмується під час гоління. По-друге, рослина, відома як янгмомі, має відмінні антибактеріальні, протизапальні та антибіотичні властивості, що робить її ідеальною для чоловічої шкіри, схильної до проблем через надмірне вироблення шкірного сала.
По-третє, фенхель, відомий як хойханг, багатий кальцієм, залізом, магнієм, вітамінами С, К та Е, що робить його ефективним для відновлення та заспокоєння шкіри. По-четверте, базилік не лише має антибактеріальні властивості, але й допомагає заспокоїти шкіру, покращити її еластичність та надати їй життєвості, вирішуючи різні проблеми чоловічої шкіри. По-п'яте, інгредієнт мальви, який зменшує подразнення шкіри та ефективний у лікуванні шкірних захворювань, допомагає відновити процес оновлення шкіри. Нарешті, ромашка не лише заспокоює шкіру, але й допомагає покращити пігментацію, нерівності, зморшки та еластичність. Це допомагає запобігти старінню та відновити молодість і здоров'я шкіри. Спеціальні інгредієнти Atomy Homme Skincare дарують відпочинок втомленій чоловічій шкірі. Це можна безпечно використовувати навіть на чутливій шкірі, в результаті чого груба шкіра стає ще більш гладкою. Особливість Atomy Homme Skincare чотири. Швидка абсорбція та свіжий фініш. Швидке всмоктування та освіжаюча зволожуюча плівка без липкості привернули увагу чоловіків, усуваючи відчуття липкості та дискомфорту. Зберігає вологу, а фініш легкий. Це причина, чому задоволеність чоловіків особливо висока. Особливість догляду за шкірою Atomy Homme п'ять. Це освіжаючий аромат, який також покращує настрій. Цитрусові ноти мандарина та апельсина в поєднанні з різноманітними професійними нотами створюють свіжий аромат з чистими деревними нотами, який не є обтяжливим навіть при щоденному використанні. Перший етап догляду за шкірою – освіжаючий зволожуючий продукт Тонік Atomy Homme. Давайте розглянемо особливості тоніка Atomy Homme. По-перше, він містить компоненти Aquagel, які глибоко зволожують шкіру, вирішуючи проблему сухості зсередини. Акуагліцерин-глікозид, відомий як Aquagel, є ключовим компонентом рослини, що відроджується, яка виживає в екстремальних умовах, таких як висока температура та сильне ультрафіолетове випромінювання в пустелі Південної Африки. Рослина, що відроджується, має чудову здатність підтримувати свої життєві клітини навіть у дуже сухих умовах, коли не йде дощ. Інгредієнт Аква-Джіджі, отриманий з цієї рослини, що відроджується, за допомогою екологічно чистих технологій, активує аквапорини в клітинах, забезпечуючи потужний ефект збереження вологи. По-друге, завдяки мікров'язкій водяній текстурі, продукт ефективно всмоктує поживні інгредієнти. По-третє, виключивши етанол, що подразнює шкіру, і додавши зелені інгредієнти, продукт дбайливо доглядає за чутливою шкірою чоловіків.
Другий етап догляду за шкірою – зволожуючий живильний засіб Atomy Homme Essence, який активує зволожуючу плівку при дотику. Есенція Atomy Homme має подвійний ефект проти зморшок і освітлення, забезпечуючи яскраву та еластичну шкіру завдяки потужному п'ятиступеневому зволожуючому догляду з п'яти видами гіалуронової кислоти. Зволоження проникає глибоко в шкіру. Гіалуронова кислота є одним з компонентів шкіри, яка має дивовижну здатність поглинати та зберігати понад тисячі разів більше вологи. Тому її також називають водяним магнітом. Есенція Atomy Homme містить п'ятиступеневу гіалуронову кислоту різних розмірів. Від ультрамалих до ультравеликих. Ультрамала гіалуронова кислота забезпечує основний зволожуючий догляд, заповнюючи найглибші шари шкіри. Тоді як мала гіалуронова кислота зволожує шкіру зсередини, а середня гіалуронова кислота забезпечує інтенсивний зволожуючий догляд. Велика молекулярна гіалуронова кислота забезпечує зволоження, утримуючи вологу, а ультравелика молекулярна гіалуронова кислота не всмоктується в шкіру, залишаючись на її поверхні, запобігаючи випаровуванню вологи, що забезпечує гладку шкіру. Таким чином, п'ятиступенева гіалуронова кислота різних розмірів надійно захищає вологу в шкірі, забезпечуючи як зовнішнє, так і внутрішнє зволоження. Третій етап догляду за шкірою Atomy Homme – це лосьйон Atomy Homme, який підвищує впевненість у шкірі завдяки балансуванню вологи та жиру. Лосьйон виконує роль покриття, щоб не дати зволоженню та активним інгредієнтам, які були нанесені тонером і есенцією, випаруватися, тому його обов'язково потрібно наносити. Лосьйон Atomy Homme після етапу есенції застосовує п'ятиступеневу гіалуронову кислоту для ще більшого зволоження, а також використовує технологію ламелярної рідкості, щоб ідеально доглядати за бар'єром шкіри. Оскільки активні інгредієнти з ламелярною структурою легко проникають у шкіру та формують рідкосну мембрану, бар'єр шкіри зміцнюється, що запобігає втраті вологи та забезпечує відмінний ефект зволоження. Таким чином, завдяки подвійній дії зволоження та захисту, продукт допомагає зменшити сухість шкіри, викликану старінням, і створює м'яку, шовковисту та зволожену текстуру шкіри завдяки покриттю зволожувальною плівкою. Давайте ще раз підсумуємо особливості догляду за шкірою Atomy Homme. По-перше, завдяки наявності п'ятиступеневої гіалуронової кислоти, яка активує аквапорини, забезпечується суттєве покращення зволоження через основний догляд.
По-друге, завдяки представницькому інгредієнту догляду за шкірою Atomy Homme, органічному екстракту живих трав, ваша шкіра стає більш енергійною та життєрадісною. По-третє, м'які інгредієнти заспокоюють грубу шкіру без подразнень. По-четверте, швидке всмоктування дозволяє використовувати без липкості, забезпечуючи свіжість. Чистий стиль створює свіжий і професійний вигляд, першим основним елементом якого є обличчя. А основою обличчя є шкіра. Сподіваюсь, ви зробите ще один крок до досягнення чистої шкіри та підвищення своєї унікальної конкурентоспроможності завдяки догляду за шкірою Atomy Homme. Дякую.